Привіт усім! Ми знаходимося в місті Кам'янка, і зараз ми хочемо провести деякі дослідження. Ми зараз будемо підходити до людей, і ми хочемо задати їм одне питання і почути відповіді, з чим у людей асоціюється слово церква. Тобто, що люди, коли чують слово церква, що їм приходить в першу голову. Тому йдемо далі, будемо дивитися, що зараз буде відбуватися.
Церква?
Церква.
Бог, мабуть.
Я знаю, церква.
Ну, з чим асоціюється?
Церква – це свято. Це, ну, це праздник, це, це умиротворення, я не знаю сказати по-російськи.
Культ. Культ. І все.
Да, ну, Господа там немає.
Коли ви чуєте слово церква, з чим це у вас асоціюється? З Богом. Може,
Слово церква. З чим це у вас асоціюється? Перше, що приходить в голову?
Богом.
З Богом.
Да.
Все, дякую.
Ну, я розумію, про що ти маєш мову, бо я колись ходив до церкви, був по реабілітаційним центрам християнським, о, приймав водне хрещення, але не зайшло.
Угу.
Ну і
А, не на камеру, ну хотілося б щось поміняти.
Ну, я Богу вдячний, що він не кидає, не оставляє. Ми з жінкою всі разом живемо, батьки відмовилися, ніхто не допомагає, тільки Бог і допомагає.
Я зрозумів. Дивіться.
Богом.
З Богом.
Яким?
Ну, церква для мене це Бог, типу, ну, і треба помолитися, да.
А він є?
А у вас?
Це кожного лічне мнення.
У мене нема.
Так, от особисто вам.
Ну, е, асоціація різна. Так що я вважаю, що ніхто не вправі мені нав'язувати по отношенню до Бога, що
Да, і не, я не вправі
Так, тому це і дослідження, ми хочемо дізнатися, да, от як люди відносяться до цього.
позитивно ми до цього відносимося.
Угу.
Тільки з будиночком, з золотими куполами.
Приводить слово церква. От перше.
Як?
Церква.
Не знаю, щось. <laughs> Дивлячись, який батюшка.
Батюшка.
Так. Є такий батюшка, що хоче зайти і от йому все розказати і поговорити з ним. А другий батюшка – бізнес.
Проходить.
М, гроші. Ну, пожертвування, понимаю.
Ну, напевно, ось ця будівля, там е, всякі батюшки.
От перше, що приходить в голову.
Із Великоднем.
Великоднем. Все, дякуємо.
З вірою, з Богом.
З вірою, з Богом. Все добре, дякуємо.
Друзі, по-різному люди розуміють це слово, і комусь по асоціації з грошима, у когось це будівля, у когось це добрі якісь е- мислі, у когось це Бог. А ми розуміємо, що церква – це зібрання людей, котрі вірують в Ісуса Христа, вірують у те, що Він являється Сином Бога Живого.